двадцять п'ятого вересня – день пам'яті священномученика Автонома Італійського. Він жив наприкінці третього, початку четвертого століття в Італії і був єпископом. Під час переслідування християн імператором Діоклетіаном святитель Автоном переселився у Віфінію, римську провінцію на північному заході Малої Азії. В містечку Сорея у Віфінії святитель Автоном ревно звершував своє апостольське служіння і навернув до Христа стільки язичників, що утворилася велика церква, для якої він збудував храм в ім'я архистратига Михаїла. Залишивши там служити чоловіка на ім'я Корнилій, якого він спочатку висвятив в сан диякона, а потім у пресвітера, з проповіддю про Христа святитель Автоном відвідав Лікаонію та Ісаврію. Ховаючись від переслідувань імператора Діоклетіана, святитель Автоном пішов у Клавдіополь на Чорному морі. Повернувшись у Сорею, він висвятив пресвітера Корнилія на єпископа. Якось новонавернені християни з містечка Лімни поблизу Сореї зруйнували ідольське капище. Язичники вирішили помститися християнам. Вибравши момент, коли святитель Автоном служив божественну літургію, язичники напали на храм архістратига Михаїла і після катувань вбили святого Автонома, обагривши вівтар церкви його мученицькою кров'ю. Діаконіса Марія витягла тіло святого мученика з-під купи каміння і поховала його. Через шістдесят років після смерті святителя Автонома місцеві християни знайшли його нетлінні мощі. В той час вже не було гонінь на християн, і мощі були з благоговінням перенесені в новий храм, збудований на місці мученицької кончини святителя Автонома. На жаль, до наших днів храм не зберігся, а святі мощі у десятому столітті в візантійську епоху були перенесені до Константинополя.
В молитвах до священномученика Автонома Італійського звертаються з проханням про утвердження у вірі та стійкість у випробуваннях, про заступництво церкви від гонінь і безбожників, про захист від ворогів і злих людей, про допомогу у служінні священників та єпископів, про зцілення недугів, про мир у родинах та громадах. И нравом причастник, и престолом наместник апостолом быв, деяние обрел еси богодухновенне, в видения восход, сего ради слово истины исправляя, и веры ради пострадал еси даже до крови. Священномучениче Автономе, моли Христа Бога спастися душам нашим.